На Полтавщині СБУ викрила психологиню, яка під час онлайн-консультацій виправдовувала збройну агресію РФ. Служба безпеки викрила в Полтаві жінку, яка під час онлайн-сесій з клієнтами виправдовувала збройну агресію РФ проти України. За даними слідства, зловмисницею виявилася 60-річна переселенка з Донеччини, яка тривалий час проживала на території РФ. Оселившись у Полтаві, вона через соціальні мережі Інстаграм і Фейсбук підшукувала клієнтів для надання психологічних консультацій. Під час онлайн-розмов жінка поширювала антиукраїнські наративи, виправдовувала дії країни-агресора та ретранслювала тези російської пропаганди, зокрема про так звану єдність слов'янських народів. На підставі зібраних доказів і висновків судово-лінгвістичної експертизи слідчі СБУ повідомили фігурантці про підозру за частинами 1 і 3 статті 436 з позначкою 2 Кримінального кодексу України. Виправдовування, визнання правомірною, заперечення збройної агресії РФ проти України, глорифікація її учасників. Фігурантці загрожує до 8 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Заходи із викриття і документування протиправної діяльності здійснювали співробітники СБУ в Полтавській області за процесуального керівництва Полтавської обласної прокуратури.